Ты без мяне там, як я без цябе тут. Пачуццём чалавека цягне сэрца ў родны кут. Як быццам жартую, а ў сабе мацней крычу. Я цябе ўратую, толькі як не ведаю. Ластаўка ў небе лунала, праўду казала аб тым, дзе жывеш ты зараз. Я не спрачалася ў вочы твае, закахалася на неба глядзеўшы, часам голас трымаю, гонар гэта мая прастора, гэта мая краіна, край, любы край адзіны, лепшыя побач, чую крылы свае ратую. Хутка ўсё добра будзе, мірныя, вольныя людзі, дзе яно сэрца радзімы, у лесе ці ў хаце, ці паміж муроў цагліных кволаю птушкай у небе, водарам ніў ці коласам чэрствай глебе ў голас трымаю гонар, гэта мая прастора, гэта мая краіна, край, любы край адзіны, лепшае побач, чую крылы свае ратую. Хутка ўсё добра будзе, мірныя, вольныя людзі, як ты без мяне там, як я без цябе тут. Пачуццём чалавека цягне, цягне ў родны кут, як быццам жартую, а ў сабе мацней крычу, я цябе ўратую, толькі як не ведаю. Голас трымаю, гонар, гэта мая прастора, гэта мая краіна, край, любы край адзін, лепшыя побач, чую крылы свае ратую, хутка ўсё добра будзе. Дякую.
Поліна! Її пісня «За життя» на Х-факторі. Дякуємо тобі. Ти все зробила, що могла. Очікуй на рішення суддів. Ми продовжуємо. Андрію Михайловичу, ви наступний.
Друзья, я очень хочу, чтобы вы поддержали этого парня, которого звать Ваня Ищенко. Вань, я тебя очень люблю, ценю и, пожалуйста, взорви зал. Это приказ.
А не спеть ли мне песню о любви, а не выдумать ли новый жанр по попсовей мотив и стихи всю жизнь получать гонорар. Мое имя узнаю тысячи глаз, мое фото раскупят сотни рук, улыбнувшись, ты скажешь: это про нас, посмеется над текстом лучший друг. И я стану сверхнова суперзвездой, много денег, машина, все дела. Мою солнце мне скажет, как крутой я тебя обниму. Ты права. Как крутой я крутой. Ты права.
Ваня Іщенко та його пісня «За життя» на Х-факторі. Ваня, я думаю, що, що всі ці люди, які зараз сидять у нас тут, максимально тебе підтримують. Давайте оплесками. Дякуємо. Очікуй. І завершуватиме сьогоднішній вечір пісня «За життя» від вашої конкурсанти, Олежа.
Фух. Ну давай, Оленька, виходь. Те, що я про тебе говорив весь час. Покажи людям всю свою ніжність, всю свою мудрість і всю свою силу, і всю свою любов до глядача. Зустрічайте, Ольга Жмурина!
Hey! Living easy, loving free. Season ticket on a one-way ride. Asking nothing, leave it be. Take it on and carry on my stride. Don't need reason, don't need rhyme. Ain't nothing I'd rather do. Going down a party time. My friends are gonna be there too. I'm on the highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. No stop signs, speed limit. Nobody's gonna slow me down. Like a wheel, gonna spin it. Ain't nobody's gonna step me round. Hey, son, paid my dues, playing in the rocking band. Hey, mama, look at me. Now I'm on my way to the promised land. Woo! I'm on the highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. Highway to hell. Ooh. Don't stop me. Yeah. Woo! I'm on the highway, highway to hell. Highway to hell. Yeah, highway, highway to hell. And I'm going down all the way. Yeah. Woo!
Це була Оля Жмуріна, і якщо це пісня за життя, то мені здається, ми з вами жити будемо. Подивимось, що буде далі. Залишається лише тринадцять хвилин задля того, щоб наші судді змогли вирішити, хто залишиться у нашому шоу. І ми з вами за тринадцять хвилин обов'язково повернемося до нашого хайвею до пекла. Ми повернулися. Х-фактор готовий назвати свого героя. Сьогодні ваше голосування змусило боротися за свій шанс Поліну, Ваню та Олю. У проєкті залишиться тільки один із них. Хто саме? Просто зараз вирішать наші судді. Олеже, почнемо з вас. Вам найскладніше, і ви перший.
Оскільки в мене дві моїх, два моїх серця, почну зі своїх. Поліночка, я тебе дуже поважаю і дуже люблю. Ти для мене самобутня і дуже-дуже оригінальна. Але я тебе поважаю не тільки за це. Я тебе поважаю за те, як ти любиш свою країну. Це так круто сьогодні любити на весь світ свою країну. Виступила ти все гаразд. Ваня, найвдаліша пісня, вибір пісні була в тебе. Ти був дуже органічний в цій пісні. Для мене було це дуже близько. Ти теж приблизно так, як і Поліна, такий оригінальний самобутній пацан. Все дуже класно. Оленька, як на мене, я зараз спілкувався зі своїми колегами, як на мене, вибір пісні був не дуже, як на мене. Але виконала ти її бездоганно. Через то я віддаю свій голос тобі, Оля.
Дякуємо. Дуже складно, дійсно. Андрію Михайловичу,
Раз, раз. Раз, раз, нету.
Есть, есть.
Слышно?
не працює.
Сейчас, сейчас они сделают. Уже пошли домой? Алло. Прием.
Ва... Ми вас не чуємо.
Сейчас, сейчас они сделают.
Це прямий ефір. У нас е, все буває, друзі.
Раз, раз, раз. Раз, раз, раз. Есть?
Техніка відмовляє іноді.
Слышно? Раз, раз.
Не чутно. Я можу вам дати свій мікрофон.
Ну, поговори, може, у Дімин мікрофон. У Діми мікрофон.
Давай.
Давайте, давайте.
Шановні колеги,
Колеги.
Співвітчизники.
що таке батьківщина? А, <laughs> просто э, мы очень переживали все вместе, и Олег чуть-чуть налил мне, скажем, морса, морса.
Боярышника.
Всім на... Олег налив всім морса.
Ребят, я вам скажу, как э, после прошлого эфира прямого, да, как э, палач X-Factor, я,
Що ти делаешь, прикрыть?
ну как, ну, как написали, что я там не прав, там, или там что-то такое, там трое сразу выгнал, а себе взял четыре.
Ні, ну, ну, що, що, що?
Ребята, я, э, конечно, боролся за всех. Мне хотелось, чтобы все остались. Ну, такие правила. Конечно, я буду голосовать за своего. Это Ваня. Вань, за тебя. Посмотрим, как э, случится, но э, я в тебе вижу потенциал, я вижу, как ты, ну, сделал все, все правильно вот в этой, в этой ситуации. Ты выложился на сто процентов. Как будет дальше, это уже как сойдутся звезды, да? Поэтому я за тебя. Вот это сердечко, которое мне подарила девочка, я даю тебе.
О.
Ну а зараз найцікавіше. Дмитре, кого ти хочеш почути за тиждень?
Ви знаєте, вперше в цьому році серед вас немає нікого з моїх. Дякую тобі, святий Елвіс, Майкл, Принц і, і всі інші. А, і це дуже хвилююче, тому що ви всі мені дуже подобаєтесь. Серед вас є цікавий персонаж, реально цікавий. Ваня, я про тебе. А, унікальний талант і автор. Потужний голос, руда бестія, яка може співати абсолютно що завгодно. Але в цьому розмаїтті артистів серед вас трьох я все ж таки розумію, що чомусь більш витонченому і унікальному завжди пробитись набагато важче, пробитись до широкої аудиторії. Тому я хочу підтримати вас, Поліна.
Дякую.
Хочу, щоб ваш унікальний талант, я як музикант, як автор підтримую вас, щоб ви залишились тут і йшли далі.
Дякуємо. На рахунку кожного з учасників зараз один голос. Тому твоє слово, Настю, вирішальне.
Я в котрий раз хочу сказати, що наше шоу Х-фактор справжнє. Тут е, ніхто нічого не вигадує, і як люди проголосували, так воно і є. Тому казати правильно, неправильно, хтось заслуговує, не заслуговує, людей не обманеш. Якщо ти добре заспівав і зачепив їх, а, то вони за тебе будуть голосувати. Ви мені теж дуже подобаєтесь. І чим далі, тим тяжче вибирати. Сьогодні я хочу дати другий шанс.
Тихо, будь ласка.
Андрій, скажи, у мене досить велика пауза зараз була.
Ні, просто звучить тепер як Оля і Ваня, звучить як Валя.
Досить.
Коли всі кричать.
А, сьогодні я хочу дати другий шанс Олі.
Все. Олю, ми тебе вітаємо. Ти продовжуєш боротьбу на нашому проєкті. Ваші оплески для неї. Іди, будь ласка, готуйся. Ми з тобою побачимося за тиждень. Дякуємо тобі. Ну що, йдіть до мене. На жаль, сьогодні за рішенням глядачів і суддів для вас на Х-фактору більше немає місця. Мені прикро. Але я думаю, що ми... Ну, я сподіваюся, що ми про вас ще почуємо. І разом зі мною зараз сумуватиме більшість нашої країни, напевно. Ну, принаймні зала так, точ... так точно. Ви погоджуєтеся чи ні, друзі мої? Дякуємо вам за те, що ви голосували, за те, що ви їх підтримали, але це було замало. Поліна, давай подивимося, як починався твій Х-фактор.
My whole life waiting for the right time.
Я умею петь то, что можно почувствовать. Мне что-то дано, наверное.
Меня так и скосит на месяц привыкания.
Полина, как же я люблю талантливых людей.
А
Полінка, дівчина-загадка. В- Вона до себе притягує, вона вміє це робити, і в неї це дуже виходить. І так навіть легко, я б сказав.
Это что-то, что сложно понять или э, рассказать. Это просто есть. Или нет. Вот, и я проводник.
Какая же она интересная.
Very nice.
Очень. Мне она очень нравится.
Мне очень интересно будет впоследствии осознать, что вообще со мной произошло, потому что я немножко как в открытый космос вышла.
Тримай мене міцно одною рукою.
Я очень тебя люблю, я тебе говорю, верю, и ты большая умничка. Спасибо тебе.
Дякую вам.
И это на самом деле праздник жизни, музыки, людей, любви. И это здорово.
Корабли в моей гавани, не взлетим, так поплаваем.
Поважаю, люблю і вірю в тебе. Ти молодець. У тебе є велике майбутнє.
До компанії щасливчиків просто зараз приєднається Поліна!
Захочется, наверное, сюда постоянно возвращаться. Потому что в такой атмосфере, конечно, кажется, что и горы очень легко сворачиваются. Это что-то очень, очень особенное.
Іди сюди. Якщо ти хочеш щось сказати, в тебе є така можливість. Я розумію, що зараз тобі дуже складно, але все ж таки, можливо, є щось.
Э, раз, раз. Насамрэч не складана, насамрэч я э, по-русски. Я выдохнула. Большое спасибо этому шоу. И здесь правда все настоящее, даже <laughs> реально. И вот эти эмоции, да, блин, это настолько здорово, и это настолько честно, а вот честного очень-очень мало сейчас. Вот, а для меня, наверное, мне удивительно, что я до сих пор здесь, и э, у меня, когда мы шли на кастинг, на третий тренировочный э, вот этот лагерь был, да, э, я собиралась там петь свою песню, и Дарина, администратор, меня спросила, что ты будешь петь? Я говорю, да я свою песню буду петь. Она говорит, какую свою? Я слушаю твои песни. И я вот поняла, что момент победы, он для меня был тогда вот там. А здесь это все не обязательно. Э, счастья, мира, добра, любви. Спасибо большое Украине. Я вас очень люблю, и у вас замечательные люди. И приезжайте к нам в гости, и все будет у всех хорошо. Это всего лишь конкурс, но э, очень нервный.
Дякуємо тобі. Ваню, я переконаний, що і тобі є що сказати своїм прихильникам, фанатам. Давай, підходь до мене ближче. Скажи все, що завгодно, без цензури, якщо хочеш навіть. Давай. Можеш англійською. Ти фантастично володієш англійською.
Та що я скажу? Я скажу вот так. Я випадково сюди прийшов, в принципі. У мене сесія вообще. Я дуже вдячний цьому всьому, що зі мною сталося. Цим людям, тим людям, і цим, і вам. І я радий, що мене слухає тепер більше людей, ніж раніше. От і все.
Ну,
У, у нас, у нас відбувається якийсь сюр.
дякую.
Е, сумний момент перетворився на комедію. Давайте ще раз оплесками подякуємо нашим учасникам. Ну, а тобі, друже, я хочу... А ще що хочеш сказати? Пам'ятай прямий ефір. О, давай, давай.
Соня, с днем рождения.
Ну, а тепер давай згадаємо про твій шлях на X-Factor. Подивимось, як це починалося.
Don't turn away. There's still time.
Сказка очень се- серьезная происходит сейчас в жизни. Новых людей встречаешь, они что-то тебе дают, ты начинаешь все понимать по-другому. Класс.
Я говорю, да, конечно, да.
Настя сказала, что у меня что-то есть в глазах. Вот это я помню. Я делаю то, что мне нравится. А там посмотрим.
Я герой, я герой, я герой, я герой. Скажите мне, какого романа? О!
Просто щоб люди мене чули. Це важливо для мене. Щоб мене слухали, слухали мої пісні, мої слова, що я їм хочу сказати.
Всегда такие люди привлекают. Он э, очень необычный, по-хорошему странный, какой-то и трогательный.
Подивишся на мене крізь світ, де би я, де би я, де би я, де би я не був.
И это так было точно, у меня пошли мурашки.
Що подобається, ти не нав'язуєш себе людям.
Молодець, молодець, молодець.
Я на самом деле на твоей стороне, потому что ты классный чувак.
Я борюсь за себя тем, что я делаю. Я борец с собой для себя, вот так, наверное.
Офигенно! Ванька просто секс-символ проекта.
Я такого кайфа не испытывал ни от чего и никогда, и ни в каких ситуациях. Это что-то новенькое.
У третьому ефірі співатиме Ваня Іщенко!
Мне кажется, что я еще, еще не все тут сделал, что должен.